Wotblitz з'явився після популярності оригінальної версії гри і пережив чимало яскравих моментів. Мобільні танчики існують вже більше 10 років і накопичили за свою історію багато цікавих і маловідомих фактів та великодок. Наразі невідомо, чи не загнеться гра після оновлення рушія, і поки в нас є про що говорити, давайте розберемо це все у форматі айсберга. Починаючи з відомих фактів та цікавинок, що знаходяться на перших шарах айсберга, і закінчуючи найцікавішими і водночас найменш відомими. Деяких з цих фактів навіть я не знав до цього відео, тому бажаю вам приємного перегляду. Перший рівень – вершина. Зірки військової честі. У WotBlitz колись була спеціальна система досягнень гравця у вигляді зірок, які відображалися у профілі гравця. Щоб заробити максимум 5 зірок, треба оцінювати інших гравців після закінчення бою. Згодом ці зірки прибрали, адже вони по суті не відображали справжніх вмінь гравця, а також їх було легко фармити, і навіть якийсь білий гравець міг мати всі 5 зірок. Оновлення 5.5. Можливо, не багато хто знає, але раніше на перших рівнях були всім знані радянський МС-1, німецький легтрактор чи американський Т-1, але саме це оновлення змінило все назавжди. Розробники вирішили прибрати усі тодішні перші рівні, замінивши їх другими. Також, крім цього, з дерева досліджень прибрали величезну кількість танків з 2 по 7 рівень, але був і плюс. Всі ці танки стали колекційними, і хто мав їх на момент видалення, отримали можливість продати цей пісок за пристойну кількість золота. Сьогодні багато з цих танків можна отримати у різних ігрових активностях, а ще в одному івенті повернули легендарний МС-1, але поставили його на другий рівень і змінили назву на МС-1 1926. Перший камуфляж у WotBlitz. Раніше, на жаль, я цей час не застав, не можна було нанести камуфляж на свій танк. Однак згодом у крамниці з'явилася зимова версія як Тигр 8х8 з припискою 2015 у назві танка. Придбати його можна було з 17 грудня 2014 року по 5 січня 2015. Саме цей танк став першим, хто мав камуфляж у грі, хоч його не можна було зняти та замінити на інший, він був за замовчуванням. Також цей камо давав бонус до маскування, а на його поповнення не треба було витрачати додаткове срібло. І спочатку ВГ говорили, що танк продавати повторно не будуть. Проте вже 28 грудня 2015 року він знову продавався у внутрішньоігровій крамниці. До речі, цей новорічний як тигр спочатку мав тільки 88-мм гармату, як вказано у назві танку. Однак в оновленні 4.2 йому додали 105-мм гармату, яка мала хороший баланс пробиття, вогневої потужності і точності. Якщо вам цікаво, то можете глянути ось це відео на моєму каналі, де я розповідав про рідкісні камуфляжі, але навіть там я забув згадати один камуфляж на М4 Sherman, про який я розкажу пізніше у цьому відео.
ВК-4502Б у гілці Маус. В травні 2014 року ввели гілку Мауса, але без Мойсхена, який ми маємо зараз. Замість нього спочатку був ВК-4502Б, який після додання ВК-7201К перемістили у гілку нового важика, але з можливістю прокачати Мауса, однак її потім прибрали в оновленні 5.6. Найгірша снігова куля. У 2019 році проходив новорічний івент, умови якого глобально не відрізнялися від сьогоднішніх. Були так само скринька за золото, досвід і снігові кулі. Найцікавіше це зміст кулі, бо з неї, окрім танків, можна було вибити 10 тисяч золота і, уявіть собі, 200 тисяч вільного досвіду. А враховуючи те, що цей івент був доволі задротний і донатний, отримати з кулі досвід було дуже прикро. До речі, під час цього івенту було ще дещо, що залишило в моїй пам'яті приємні спогади, але про це пізніше. Су-100Y та Су-130. Не всі знають, але ці танки мають цікаву особливість. У майже всіх танків голдові снаряди мають більше пробиття, але менше шкоду. В цих танків навпаки, на базових снарядах пробиття більше і альфа 460, а от голдові снаряди завдають 530 шкоди, але пробивають менше. До речі, у Франкенштанка на одній з гармат ця особливість теж збереглася, бо на нього можна встановити 130-мм гармату від Су-100Y. Новорічні бази. Під час новорічних свят у 2020 році у бою замість звичайних прапорів на базах стояв засніжений холодильник і щогла у вигляді карамельної палички. Новорічна ялинка. У великих танках новорічні івенти відрізняються від бліца новорічну ялинку, яку треба прикрашати, щоб прокачувати атмосферу гаража. В бліці подібне теж було. У 2018 році у кожного була можливість отримати Т-22 середній за прикрашання новорічної ялинки на сайті гри. Навішуючи на неї прикраси, треба було досягти кожний з 6 рівнів прогресу, але, пам'ятаю, це зробити було доволі складно. Новорічні гаражі. Раніше, з нагоди Нового року на час івенту, змінювався гараж. Якраз бачите на екранах, як виглядали гаражі під час минулих івентів. Зараз, на жаль, їх не змінюють так глобально, як би хотілося. Старий туторіал. 4 роки тому в оновленні 7.9 ввели оновлене навчання для новачків, в якому тобі дають зіграти на Т-34-85, Шермані та Тигрі першому. Для початку ти граєш на обрізаних мапах разом із ботами у режимі 5 на 5, виконуєш прості безешки і отримуєш на халяву танк Т-6Е1. А от раніше це все виглядало трошки інакше. Спочатку ти вибираєш танк першого рівня однієї з доступних націй і потрапляєш на полігон для навчання. Тебе вчать, як крутити камеру, як переміщатися, використовувати аптечку і ремкомплект, а також як входити у снайперський режим. Пізніше ти встаєш на позицію для стрільби і ведеш вогонь з різних боків по ворожому танку.
Спочатку по стоячому, а потім по рухомому. До речі, у ранніх версіях цього навчання біля каменя стояв Фердінанд, а ти сам був на Шермані. Пізніше це змінили на танки перших рівнів. Після закінчення туторіалу ти мав змогу зіграти 7 на 7 з ботами на цьому ж полігоні, але, на жаль, після зміни навчання стара його версія, як і цей полігон, був видалений з гри. Легендарний камуфляж на СТА-1. Японський середній танк 8 рівня має легендарний камуфляж Рін, на якому сидить аніме-персонаж і за сумісництвом один з майбутніх командирів wotblitz Reforged. Другий рівень. Поверхневі води. Видалені гармати. Ймовірно, не всі знають, але колись такі танки, як Хедзер, ПЗ-4G, Тигр 1 та М46 Паттон мали стокові так звані дерпгани, які були максимально косі, але водночас завдавали багато шкоди. Якщо на Тигрі та Паттоні ці гармати встановлювати не було жодного сенсу, то два інші німецькі апарати мали дуже токсичні пушки на своєму рівні. Я пам'ятаю, що спускався на п'яті рівні тільки через те, що Пазік мав ту саму гармату на 300 плюс середньої шкоди і щоб пофанитися у рандомі. На жаль, я не зміг знайти точну інформацію, в якому оновленні прибрали стокові гармати для Тигра та Паттона, але гармати Хедзера і Пазіка видалили, ймовірно за все, в оновленні 5.5. До речі, на семиріччя гри з'явився танчик ПЗ-4 Гаргулья, на якому і була встановлена та сама 105-мм гармата з високою альфою, яку раніше можна було встановити на ПЗ-4G, а у великих танках цю гармату досі можна встановити на ПЗ-4H. До слова, Хедзер у WOT свою 105-мм гаубицю має і донині, а гармати Паттона та Тигра у великих танках спіткала та сама доля, що і в Бліці. World of Ducks. Єдиний івент у wotblitz, під час якого ми грали не на танках, а на гумових каченятах. Цей фан-режим був дійсно фан-режимом, бо не було жодних контейнерів чи донату. Ти заходив у бій по приколу і кайфував, через що багатьом гравцям якраз він і запам'ятався. Після івенту гумова качка, як головний його атрибут, стала справжнім символом нашої гри, бо розробники впихали її усюди, де тільки можна, у свої відео чи як великодки на мапі Східна Гавань та Море спокою. У мене на каналі є окреме відео, присвячене цьому режиму, тому запрошую вас подивитися, посилання буде в описі. Погодні умови. Існує багато ігор, які мають динамічну зміну погодних умов, які впливають на сам геймплей. У wotblitz погода виконує роль декорації на мапах. На Хіммельсдорфі падає сніг, який ніяк не заважає грі, а от на каналі йде дощ. Проте у нас в грі існує одна єдина мапа, яка має динамічні погодні умови. Це мапа пустища, на якій в нас є можливість грати під час фан-режимів по типу Mad Games. Зрештою, вона з'явилась у грі якраз коли додали цей режим. Час від часу на цій мапі починається піщана буря, яка добряче ускладнює видимість. Звісно ж, танки світяться, і їх завжди буде видно, але тільки елементи інтерфейсу, самі танки буває складно розгледіти під час бурі. Взводи.
Сьогодні у взводі максимум можна зібрати трьох гравців залежно від режиму гри, а рівень техніки має бути плюс-мінус 1, але так було не завжди. В 2014-2015 роках можна було створювати взвод з першим і 10-м рівнем техніки і спокійно виходити у бій. Ця фіча, так би мовити, перейшла у бліц з великих танків, бо там раніше теж можна було створювати такі взводи. А ще варто згадати, що і сам матчмейкінг був плюс-мінус 2 рівні, а не плюс-мінус 1, як зараз. Тобто восьмі рівні могли потрапити у бій з десятими навіть без взводу. Міні-гра на сайті. Пам'ятаєте, я розповідав в цьому відео про новорічний івент 2019 року. Так от, 2020 рік ми зустрічали не тільки зі сніговими кулями і контейнерами за вільний досвід та золото, а й з міні-грою на вебсайті гри. Щодня, заходячи на відповідну вкладку на сайті, ти отримував 100 одиниць палива, яке ти міг витратити на дослідження мапи, пересуваючись по клітинках на своїй Т-34. Основна мета – зібрати 21 контейнер, який приносив тобі валюту події, мандарини і різні інші ресурси, серед яких паливо та золото. Шукати контейнери тобі допомагав компас зліва знизу в кутку екрана. Окрім шукання цієї лудоманії була і інша. Ти міг кидати кості. Після того, як ти знайшов щось окрім контів, ти міг кинути кубик та перевірити свою вдачу. В залежності від того, яке значення він тобі видав, ти отримував різну винагороду – паливо, золото чи вільний досвід. А іноді нічого, уявіть собі, просто нічого. Але попри це гра залишила приємні спогади, і я би хотів побачити подібне у майбутньому. Загублений храм та Міраж. Мапи, які вивели з гри в оновленні 7.9 на так зване доопрацювання, яке триває вже четвертий рік. Саме ці мапи стали найбільш жаданими серед гравців за останній час. У мене вони асоціюються тільки з приємними спогадами, хоча і не до кінця розумію, чому так сталося. Міраж та Загублений храм були якимись іншими на фоні інших мап. Вони мали щось таке, що виділяло їх серед інших ігрових локацій, і, мабуть, тому вони так запам'яталися гравцям. Приблизно рік тому Артур казав, що ці дві мапи відклали в дуже довгий ящик, але напередодні першого ультратесту wotblitz Reforged з'явилася інформація, що їх повернуть у гру після релізу цього оновлення, але пізніше, тому набираємось терпіння і просто чекаємо. До речі, разом із цими мапами ми втратили дві великодки і музичні композиції, які супроводжували нас під час завантаження до бою на цих мапах. Також під час монтажу в п'ятницю 9 травня розробники випустили відео скоро у грі, тим самим підтвердивши повернення загубленого храму і міражу. Тому, як я казав раніше, просто чекаємо. Ну а зараз пропоную прослухати ці саундтреки.
Третій рівень. Темні глибини. КВ-220Т і ПЗ-4 Гідростат. Ці два апарати вважаються одними з рідкісних у нашій грі. Спитаєте, як їх можна було отримати? Ну, якщо за КВ-220 бета-тест я впевнений, що його видавали гравцям за участь у бета-тестуванні гри, то чи видавали за це ж ПЗ-4 Гідростат, я не впевнений, бо, на жаль, не знайшов інформації з цього приводу. Якщо хтось з вас знає, як і коли його можна було отримати вперше, будь ласка, напишіть у коментарях. Спочатку ці танки були дуже унікальними, але з часом вони по факту почали знецінюватися, бо розробники охоче продавали їх у внутрішньоігровій крамниці. Якщо говорити про технічні параметри цих машин, то в нинішньому рандомі вони абсолютно не цікаві. Деталі. Обладнання в нашій грі існує ще з давніх давен, і за весь цей час воно кілька разів змінювалося. Спочатку воно було схоже на те, що ми маємо зараз у великих танках, тобто три слоти, в які можна встановити одне якесь конкретне обладнання. Пізніше воно стало схожим на нинішнє, але з деякими відмінностями. Купляти, а якщо ще точніше розблоковувати його, треба було не за кредити, а за деталі. Однак їх самих не було достатньо, бо окрім покупки якогось слоту, ти мав чекати окреслену кількість часу, щоб даний слот розблокувався. Така дивна і незручна система обладнання змусила розробників відмовитися від деталей та замінити їх кредитами і зробити розблокування слотів миттєвим. До речі, коли деталі прибирали, ВГ дали можливість витратити їх на корисні ігрові ресурси – кредити, золото та дні преміум аккаунту. Марк 1. У 2016 році з нагоди сторіччя танків у гру додали спеціальний івент, під час якого всі могли пограти на легендарному танку Марк 1. Тривало це все всього тиждень з 20 по 27 вересня. Грати на марку ти міг тільки на мапі Форт і виключно з такими ж марками. Основна мета була зіграти 50 мільйонів боїв, за що гравцям нараховували приємний бонус у вигляді 3 днів преміум аккаунту. Також ти міг отримати пам'ятну медальку 100 років служби за 10 зіграних боїв у режимі з Марком Першим. До слова, в грі цієї медалі немає. Ймовірно, її видалили з гри після закінчення івенту разом із Марком Першим, хоча не бачу сенсу такого рішення. До речі, приблизно рік тому блогерам видавали цей танчик, і у мене є відео з цього приводу. Посилання будуть в описі під цим відео.
AC-4 Sentinel. Цей танк з'явився у нашому відео виключно через те, що він має унікальний камуфляж, який формально не є легендарним, але присутній тільки в нього. 6 років тому в івенті Sentinel Challenge можна було отримати сам танк і камуфляж Оззі на нього. Сама шкурка по факту є дуже особливою, бо вона в грі рахується як рідкісна, але в жодного танка, крім AC-4 Sentinel, її немає, а ще якщо у тебе немає цього камо, воно навіть не відображається у списку вибору камуфляжу. До речі, ще один факт. AC-4 Sentinel – це один з двох австралійських танків, які є в нашій грі, однак рахується як британський. Якщо знаєте, який другий танк цієї нації є в бліці, пишіть у коментарях. Нічні мапи. На даний момент в нашій грі існує тільки одна нічна мапа – Фауст. Проте раніше їх було більше, хоч деякі були тимчасові. Почнемо, мабуть, з нічного Балтійського щита і Хорорштада. Під час одного з перших хеллоуінів в нашій грі розробники додали в гру нічний Балтійський щит з декораціями до цього свята, гарбузами, опудалами і грибами, що світилися. Атмосфери додавали також привиди, які вилітали з гарбузів, якщо їх зламати, і місяць, на якому з'являлися очі та рот, як на ліхтарі Джека. Також на базі можна було помітити маленьких павучків і навіть сліди привида, який проходив повз тебе. Хорорштадт, у свою чергу, з'являвся на час Хеллоуіну у 2019 році. На цій мапі було ідентичне оформлення, але відчувалося якось інакше. Обидві мапи мали дуже лампову і загадкову атмосферу за рахунок освітлення, проте більше у нашій грі вони не з'являлися, як і попередня версія виноградників. Як тільки ввели цю мапу, вона була нічна або скоріше вечірня, проте з незрозумілих причин освітлення на цій локації розробники змінили. Об'єкт 907, ВК-7201К та М60 у 2014-му. Об'єкта додали в 2021 році, німця у 2018-му, американця в 2022-му. Проте в інтернеті можна знайти скріншоти з 2014-2015 років, де зображені ці три танка. Згідно з інформацією, яку я зміг знайти в інтернеті, то ВК-7201К планували додати у гру ще з 2015 року, а от з приводу інших двох СТ-жок, як сказати, на жаль, нічого не зможу. Ймовірно, їх теж готували додати у гру з того часу. НЛО на Хіммельсдорфі. Як ви знаєте, на нинішньому Хіммельсдорфі існує кілька велокодок, одна з яких це маленьке НЛО в депо на верхньому респауні. Це ж НЛО, але набагато більшу його версію можна було побачити над Хіммельсдорфом в оновленні 2.11, і це, ймовірно за все, була відсилка до фільму День Незалежності.
Т-49 ракетний. Можливо, не всі знають, але перша поява керованих ракет у нашій грі була не в оновленні 6.7, в якому додали гілку Шерідан. Вперше механіка ПТКР з'явилася на Т-49 ракетний, який знаходився не на 8-му, а на 7-му рівні. Цей танчик можна було отримати в івенті «Ракетні навчання» у 2017 році. Тоді цей танк був максимально імбовий за рахунок ракет, які летіли на будь-яку відстань, і їх було легше наводити, ніж зараз. Ти міг просто розвернути башту, підняти гармату, запустити ракету і взяти в автоприціл супротивника. Ракета сама в нього вцілить. Крім безмежної дальності польоту та самонаведення, ракети часто підривали боєукладки. На жаль, або на щастя, після закінчення івенту танк вивели з гри. Четвертий рівень. Темрява. СТРВ-74А2. Це шведський середній танк 6 рівня, який існує в нашій грі дуже давно. Зараховується він до збірної нації, в якій є різні смешери та анігілятори, але має шведський прапор, як і гілка Кранвагна. Крім цього, даний танк – це єдиний шведський преміум танк у грі. Також танк не має PBR моделі, але сам він реалізований на базі HD моделі. ІС-6 Безстрашний. Колись унікальний і надзвичайно рідкісний преміум танк, який сьогодні можна придбати в крамниці за 20 тисяч монет. Його шлях у грі був довгим і цікавим. Вперше цей танк з'явився у 2015 році як нагорода в конкурсі, присвяченому до першої річниці гри. Разом із танком гравці могли отримати слот у гаражі, золото та навіть худі з логотипом wotblitz. На жаль, точні умови цього конкурсу знайти мені не вдалося. Окрім цього, ІС-6 Безстрашний вручали переможцям турніру Supremacy Tournament, ймовірно, з режимом «Перевага», який проводився на одному з серверів у 2014-2015 роках. У 2017 році танк випадково з'явився у продажу за 7600 золота, після чого надовго зник із гри. Лише згодом він став офіційною нагородою за досягнення у рейтингових боях, поки його не замінили інші танки серії Fearless. Лючки на Т-110Е5 та М48 Паттон. Пам'ятаєте, як виглядають ці два танки зараз? Зокрема, їхні командирські лючки на баштах. Зараз вони маленькі і пласкі, а до 2018 року вони були такі, як у великих танках зараз. В оновленні 4.6 командирський лючок Е5 зменшили і збільшили його бронювання. Ймовірно, люк Паттона зменшили також в цьому оновленні. Старі мапи. Ну а зараз пропоную трохи поностальгувати. Легендарні мапи по типу Копалень, Ешелона, Балтійського щита, Ель-Аламейну, Мідлбургу, Протоки чи кар'єрів виглядали зовсім інакше і мали більше пагорбів і рельєфу. Копальні мали схожий вигляд, як у великих танках в давні часи. Було більше місця на центрі біля заїзду на гору і на воді біля маяка. Також база знаходилася не в місті, а в центрі.
Ешелон був набагато засніжений та замерзлий. Також біля червоних ліній було більше пагорбів і відповідно снайперських позицій, а сам рельєф основної частини мапи суттєво відрізнявся від сьогоднішнього. Протока мала річку, яка простягалася через центр мапи, і міст на верхньому респауні. Також було більше пагорбів. Балтійський щит повністю відрізнявся від сьогоднішнього. Звісно, були схожі елементи, але загалом це була інша мапа. Так само Ель-Аламейн, Мідлбург чи Зимова Малинівка. Всі вони мали абсолютно відмінний вигляд. Всі мапи ми розбирати не будемо, адже відео розтягнеться ще на хвилин 5. Якщо хочете про кожну мапу дізнатися трошки більше, то заходьте у мій телеграм-канал, там буде більше контенту. Одноразове спорядження. Ще до появи wotblitz у ПК версії танків спорядження було одноразове, всі ремкомплекти, аптечки можна було використовувати тільки один раз. Ймовірно, цю особливість і перейняло спорядження у wotblitz. На ранніх етапах існування нашої гри воно було одноразове, але, наприклад, адреналін та форсаж мали трохи довший час дії. Також цікавим фактом буде й те, що в ті часи не було окремої вкладки для амуніції, бо воно встановлювалось у слоти для спорядження, тобто ти міг пожертвувати якимось додатковим ремкомплектом чи аптечкою заради шоколадки чи чаю. ІС-3 Захисник. Сьогодні це один з танків із сімейства Дефендерів, проте спершу цей танк хотіли зробити ІСом третім з механізмом заряджання. Про це свідчать злиті скріншоти зовнішнього вигляду танка, а також його іконки. Тоді він не мав такого камуфляжу, як зараз. П'ятий рівень. Безодня. Бази Е та Ф. Як ви знаєте, у режимі перевага на мапі може бути максимум 4 точки А, Б, С і Д. Проте в налаштування гри на ПК в розділі керування можна знайти гарячі клавіші для точок Е та F, які наразі не існують в нашій грі. Хто зна, може, в майбутньому щось зміниться. М4 Sherman Unity. 5 жовтня 2021 року в Твіттері розробники анонсували три нові легендарні камуфляжі для AMX-30B, T-95E6 та М4 Sherman. Для останнього розробники приготували камуфляж Unity, який на даний момент неможливо отримати. Цей камо після анонсу довгий час не додавали, і за деяку інформацією його можна було отримати в одному з івентів на початку 2024 року, але після закінчення івенту цей камуфляж знову став недоступний. Love Reliant. У ранній версії цього камуфляжу на кормі башти було зображені дві схрещені ручні гранати. Згодом цю деталь прибрали, ймовірно, через візуальну схожість із емблемою одного з німецьких військових формувань часів Другої світової війни.
Хаго. Японський танк першого рівня і водночас єдиний на цьому рівні з легендарним камуфляжем. Камо з'явився у 2016 році на честь Girls and Panzer і навіть змінював назву машини в бою на Хаго Гап. Продавався лише один день за $5 і відтоді більше не повертався у гру. Ну що ж, розбір айсберга по WotBlitz добігає кінця. І я сподіваюся, що ви дізналися про нашу гру щось нове, а саме відео було дуже цікаве. Для уважних глядачів я підготував одну великодку, яка знаходиться десь у цьому відео на якомусь місці на екрані. Щоб вам було легше, вона виглядає ось так. Всі, хто її знайшли, пишіть про це на моєму Discord сервері з тегом мене і тайм-кодом з відео, щоб взяти участь у розіграші подарунку від мене. Розігрувати його будемо на одній з найближчих трансляцій, тому слідкуйте за оновленнями у моїх спільнотах. А якщо ви хочете дізнатися трохи більше про кожен із фактів, які я представив у цьому відео, запрошую у телеграм-канал, в якому я публікуватиму короткі доповнення до цього відео, які ви ніде не знайдете у моїх спільнотах. Ну а я дякую за перегляд цього відео до кінця і побачимось у скорому майбутньому.